Ні, а чого ви робите провокацію?
Ви таке говорили, пані Олександр?
Ми ж про землю говоримо. Ми сьогодні тут зустрілися.
Та ви про майно щойно говорили, вже тепер ми про землю говоримо.
Я не про майно.
Вибачте, але провокацію ви робите.
Ви зачепили за майно, ви
І ви
Пані Олександр.
провокацію робите.
не давали мені виступити, не даєте їй виступити.
Ви не даєте виступати, ви не відповідаєте на запитання, ви депутат після цього.
Вибачте, ви ведете себе, то до вас міліцію треба викликати, а не до нас.
Я вас дуже прошу, хто знімає, запишіть, будь ласка, цю полеміку, бо
Буде відео.
Вони виключили.
тому що якщо наші інтереси представляють такі депутати, то якраз ми скоро якраз завершимо затвердження територіальної громади, щоб таких
Третя студія виключила якраз це.
Пані, покажіть, будь
депутатів відпливали одним розчерком пера.
ласка, лист, яким вам уповноважено від імені Української автокефальної церкви, значить, подавати присутнім.
Кому я маю показувати? Сьогодні всі показують свої повноваження, значить, ми зробимо другий раз зібрання, якщо ви робите, і я покажу.
Присутнім журналістам, будь ласка, покажіть. Журналістам покажіть, що ви маєте право від імені Української автокефальної церкви приймати якісь рішення і робити офіційні заяви. Покажіть, будь ласка.
Я є громадянка Івано-Франківська.
Покажіть, будь ласка, що ви від спілки,
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні запрошували когось сюди на громадські слухання? Хто мав бути присутній на громадських слуханнях?
Пане Петре,
Хто має право відповісти
інвалідів маєте право
пане Петре,
головуючий?
виступати.
я вас прошу, давайте заспокоїмося всі, бо ми так далеко відійшли від того, що ми сюди зібралися, що речі
Відповісти, хто має право бути на громадських слуханнях? Скажіть, будь ласка, хто має право бути на громадських слуханнях?
Не пересмикуйте, скажіть, що ви просто як громадянка
всі мають право бути на громадських
Тому чому цей депутат робить провокацію і зриває ваше зібрання, головуючий?
тут виступаєте.
Поки що ніхто ніяких зібрання не зриває, ми
Наведіть порядок, будь ласка.
От ми щойно навели порядок.
обговорюємо питання.
Як обговоримо, коли він не давав ні мені говорити, ні цій пані говорити?
Продовжуємо.
Он то як не зриває?
Значить, дивіться, що я хочу сказати.
Вибачте.
Ніхто нікому рот не
На
Ну
закриває, все одно ви продовжуєте розмовляти.
сьогоднішній день,
та є по черзі, може, треба говорити.
Все нормально, абсолютно все нормально.
Кожен свою думку може висловити.
Не.
значить,
Ви можете висловлювати думки, питань нема, але висловлюйте по темі, будь ласка.
Але або в порядку черговості, або без.
В нас ми про громадські наші слухання дали об'яву згідно чинного законодавства в газеті, так як воно має бути, висвітлена тема. Давайте по суті говорити. Ви говорите, може, я не даю оцінку вашим судженням, чи ви праві, чи ви не праві, бо зараз це не обговорюється. В нас тема конкретна.
Є у вас зауваження, вносите за пропозиції якісь, так.
У вас є пропозиції, є зауваження.
Будь ласка.
Давайте, будь ласка, ми їм будемо враховувати. А ви не по суті говорите, ви
Або не.
давайте я,
піднімаєте глобальні питання, які не стосуються конкретно нашого порядку денного, нашого положення. Є в нас документ, який опублікований.
якщо ми,
Ми його обговоримо.
Ви його прочитайте, будь ласка, давайте свої пропозиції, все.
Пані Олександр, у вас до якогось розділу порядку, який запропонований, є пропозиції чи зауваження? До якогось з розділів?
Хто ведучий, ви чи він? Я не розумію. Щось незрозуміло.
Це є
Пані Олександр.
Вона не може докінчити, а він постійно перебиває.
Це громадське слухання, так.
По суті питання треба говорити.
У нас обговорення у формі круглого столу.
Ми не з'ясовуємо, хто ведучий.
Кожен може говорити.
дивіться, я наскільки зрозуміла, що це є громадські
Одночасно.
Ну, звичайно, що ні.
слухання по поводу внесення змін до того рішення, яке було прийнято.
Ні, ви неправильно зрозуміли.
До чого тоді, скажіть, будь ласка?
Обговорюється проект порядку продажу земельних ділянок комунальної власності.
Так, тепер,
Ніяке питання внесення кудись змін Не розмовляє, не обговорюється.
Скажіть, будь ласка, дивіться, саме я про це хотіла наголосити, і є питання, якраз по цьому поводу, який ви кажете.
Задавайте, будь ласка, питання.
Дивіться, я тільки що говорила про те, що цим законом, який фактично дозволяє займатися продажем, обговорення питань продажу, закон, наскільки я зрозуміла, це міської ради, хоч тут не написано, мені вам...
Яким законом? Міська рада закони не приймає, пані, не плутайте поняття. Висловлюйтесь чітко і правильно, бо ви просто плутаєте нас всіх.
Я нічого не цей, я читаю тут, що значить, відповідно до продажу оцих територіальної громади земельної ділянки, кожен, значить,
Відповідно до чого?
Закону про місцеве самоврядування.
відповідно до, ну, відповідно до закону, який прийде, відповідно до так, але ще
До земельного кодексу. В земельному кодексу чітко про це сказано.
Що?
прийнято є рішення міської ради.
Хто має право продавати землю?
Там чітко написано, що є прийнято міською радою рішення відповідно
Орган місцевого самоврядування. Так.
Територіальна громада.
Ні.
Територіальна громада.
Ні.
Ну, та як ні?
Але
Земельний кодекс каже, що розпорядження землями здійснює орган місцевого самоврядування.
Ні, територіальна
Все.
ні,
громада.
Ні.
територіальна громада.
Орган місцевого самоврядування. Беріть земельний кодекс, читайте.
Територіальна громада.
Орган місцевого самоврядування.
12 стаття Земельного кодексу України. Беріть, читайте, а тоді продовжуємо далі розмову.
Є стаття Конституції.
Чекайте, чекайте. Дивіться, що є.
То ви Конституцію згадуєте чи Земельний кодекс?
А Конституція має вищу дію, як закон про місцеве самоврядування.
Пане Кирило, в мене є пропозиції по другому розділу.
Ви повинні.
У мене є пропозиції по другому розділу, хотів би їх висловити.
Дивіться, ну дайте на я договорю, що ж ви мені не даєте?
Можна?
Ми тільки що говорили, ви говорили про оцінку, що робить оцінщик оцінку.
Дайте 5 хвилин, хай договорює жінка. Кажіть, кажіть.